Багато повідомлень, багато запитань, так би мовити, досить вимогливі формулювання, що історичний шанс, ми не маємо права його втратити, у нас немає права на помилку. Можливо, варто дотримуватися м'якіших формулювань, тому що насправді результат ми його хочемо, але ми його не можемо гарантувати на 100%. Це зрозуміло, все ж таки це війна. З іншого боку, ви знаєте, от виникає питання, що уже, навіть багато, кілька місяців, точно багато тижнів звучать заяви, що давайте не особливо акцентувати увагу контрнаступу, давайте не тиснути політично на Збройні сили, ЗМІ, не говоріть надто багато про це, і ЗМІ готові дослухатися. Я говорю зараз від імені журналістів. І, власне, дійсно ми намагаємося аналізувати, але не робити таких вимогливих акцентів, так би мовити, те, щоб особливо емоційно могло підштовхувати суспільство, підштовхувати Збройні сили або тих, хто ухвалює рішення. Але з'являються оці заяви, які нас анонсують нам ніби якісь такі речі. Це оптимістичні дуже моменти. Як нам до них ставитися, яку функцію вони виконують? Вочевидь, вони неспроста з'являються, тому що люди дуже поінформовані це роблять. Якщо головнокомандувач оприлюднює таке відео, це значить, він має для цього підстави. Хто адресат цих звернень?
Ну, безумовно, теж абсолютно праві в тому, що коли такі заяви поширюються від офіційних осіб, скажімо так, причому тих, які, ну, до сфери компетенції яких відносяться от саме ці питання, тобто вони є максимально поінформованими, ну і відповідно вони, та інформація, яку вони поширюють, вона, скажімо так, є максимально офіційною, так, от в цьому контексті. Такі заяви, вони, ну, частково покликані в тому числі і впливати на українське суспільство, але також вони покликані впливати в тому числі і на противника. Бо, ну, якби тут питання навіть не в тому, чи готові Збройні сили до контрнаступу, так, тут питання в тому, чи ну, зможемо ми вибрати правильний момент і вплинути на цей момент, так, щоб при цьому ворог був максимально не готовим. Тому що якщо ми почнемо контрнаступ, коли готові і ми, і готовий наш противник, ну, то тоді якби ми свідомо зменшуємо наші шанси, так, от в цьому протистоянні.
Угу. Угу.
Але якщо ми
Ну тоді, як мінімум, пряма логіка, якщо такий анонс звучить, то прямо зараз нічого не почнеться.
побачимо. Тут просто, бачите, ми ну, на нашому рівні ми оперуємо виключно інформацією, яка є доступною в публічному просторі, так, яка є офіційною, ну, або так чи інакше, да, вона циркулює в джерелах масової інформації.
А вже ж.
Але ми розуміємо, що ну, якби на певному рівні офіційні особи приймають відповідні рішення, в тому числі керуючись інформацією, до доступу до якої широка громадськість не має. Тому, можливо, є якісь дані розвідки, які вказували б на те, що саме зараз доцільно зробити саме таку заяву. Можливо, десь російське командування на якомусь рівні вагається, чи є якісь певні сумніви, і треба спробувати дотиснути. Вдасться, значить вдасться, не вдасться, ну, значить так і буде. Тобто в будь-якому випадку, ну, якогось такого великого негативу від таких заяв немає. Насправді, ну, якщо знову ж звернути увагу на реакцію російського пропагандистського середовища, то, в принципі, в них вже було, там, здається, три фальстарти цього контрнаступу, вони вже його тричі оголошували. От, тричі промахувалися і самі не розуміли, що відбувається.
Угу.
І, в принципі, ну, це ж як з цією от відомою казкою про хлопчика-пастуха, який кричав «Вовк, вовк». От, і на якийсь раз, коли вовк справді прийшов до хлопчика на допомогу, вже ніхто не прибіг, тому що йому ніхто не повірив. От, і, очевидно, це теж один із форматів дискредитації російських і розвідслужб, і офіційних осіб, військового керівництва, політичного керівництва.
Угу.
Просто спосіб показати, що вони абсолютно не розуміють, що відбувається. І, зрештою, вони самі ведуться от на всі ці моменти. І це теж один з способів зробити так, щоб наш ворог був максимально не готовий до того, коли ми почнемо, власне, наші активні практичні дії.
Угу. Пане Тарасе, от якщо ви відстежували, що відбувалося в той момент, коли ось воєнкори, як ви кажете, піднімали оцю хвилю і починали говорити, що от українці вже в контрнаступ вирушають. От тоді поява цієї інформації, яку реакцію у росіян вона має викликати або фактично викликає? Давайте навіть не має, от вона просто з'являється, і ми вже за попередніми разами можемо відстежувати, що росіяни роблять. Вони там, не знаю, тримають у бойовій готовності повний особовий склад, всі там 370 тисяч, які зосереджені на території тимчасово окупованій українській. Чи вони починають перегруповувати їх, перекидати кудись, чи вони більше витрачають артилерії, чи вони там починають щось узгоджувати із керівництвом кремлівським. Тобто, що відбувається, на що в такому разі розрахунок, або які ресурси вони в цей момент витрачають, чи насправді результату немає?
Ну, насправді, практично результату немає, тому що якоїсь такої прямої кореляції, прямого зв'язку між заявами цих воєнкорів і діями російської Міноборони, в принципі, не було. От, що свідчить про два можливих моменти, так? Тому що теж тут ми оперуємо якби тими даними, до яких ми можемо мати доступ, або те, що ми можемо побачити, ну, як кажуть, відслідкувати в публічному просторі. Або воєнкори таким чином використовуються просто як така інформаційна прокладка, і таким чином тестується до певної міри реакція російського населення, значить, реакція спецслужб, реакція якогось рівня політичного керівництва, принаймні місцевого. Тому що, ну, в принципі, після заяви з цих воєнкорів, як правило, була така от пауза кілька днів.
Очевидно, вони вичікували, що буде. Ну, якби там в коментарях, звичайно, під цими повідомленнями піднімалася там хвиля, звичайно, от якби цього класичного російського «мамулечка, надо пора сваливать отсюда», так, це все потім якби сходило на нівець. От, при цьому Міноборони офіційно мовчало, і якби інших заяв від якихось будь-якого рівня офіційних осіб з числа там російських військових чи політичних керівників не було. От, тобто тут або, ну, скажімо так, воєнкори використовувалися просто для того, щоб тестувати ці настрої, або, ну, це свідчить дійсно про те, що насправді в російському воєнно-політичному керівництві немає дійсно розуміння того, яким буде на український контрнаступ, як він буде розвиватися, і вони просто, ну, в даному випадку кожного разу сиділи і чекали, коли це насправді почнеться, щоб розуміти, де це почнеться, як це почнеться, і тоді вже вибудовувати якусь власну реакцію.
Угу. Угу. Пане Тарасе, є ще така, ну, політичний зріз реакцій. Тобто ви сказали, що може тестуватися, як реагує суспільство російське. Якщо, наприклад, у вас є якісь дані, з яких можна зробити висновок, як реагує, теж цікаво би про це почути. Але ось, припустимо, відео, яке зараз оприлюднили від імені командувача, від імені Генерального штабу. Відео красиве, ефектне, емоційне, пафосне в хорошому розумінні слова, але, ну, такий епічний момент історичний, він не може, мабуть, інших засобів навіть передбачати. І ось там цікаві алюзії, так, не напряму текст використаний молитви українського націоналіста, але алюзія до нього, такий відсил. І ну, от коли ти про це чуєш, ти одразу уявляєш собі, що там влаштують на російських телевізійних шоу з цього приводу. Це результат має, тут є якийсь момент, не знаю, в лапках, так скажемо, деморалізації, ну, чи якогось інформаційного впливу саме в російському середовищі?
Ну, безумовно, момент деморалізації тут є, тому що, ну, як мінімум, від виду українських леопардів в цьому відео, я думаю, що в певної частини російських військових почне сіпатися око нервово. От, враховуючи взагалі стан в регулярних збройних силах Російської Федерації, так, укомплектування, підготовки і так далі. Так само вигляд підготовлених суперекіпірованих українських військових на цьому відео теж це спосіб психологічного тиску, ну, якщо не на якесь вище військове керівництво Російської Федерації, ну, тому що ми розуміємо, що якби там вони живуть в своєму світі, то принаймні це спосіб, ну, скажімо так, достукатися до низового і, можливо, десь ближче до середнього рівня командного складу російських підрозділів. Ну, це спосіб показати їм, що, ну, скажімо так, до початку українського контрнаступу є ще час здатися в полон.
От. Або до початку українського контрнаступу є ще час подумати, проговорити і десь спробувати закинути нагору ідею про чергове непростое рішення. От, тому що, ну, альтернативою буде, ну, тебе або просто знімуть і розстріляють свої ж, так, або ти загинеш в результаті контрнаступу Збройних сил України. От, тому мені здається, що це один із способів вплинути якраз от на тих російських офіцерів, які безпосередньо командують підрозділами на окупованих територіях України.
Угу.
От, і це спосіб показати їм, що, і ще раз підкреслити, що вони на полі бою мають справу з супермотивованими, з тренованими і добре озброєними сучасною зброєю бійцями Збройних сил України. Ну і, в принципі, якби в них, враховуючи їхнє оснащення, враховуючи ставлення їхніх командирів, в такому лобовому зіткненні з Збройними силами України в них шансів немає. Тобто, ну, це просто спосіб ще раз підкреслити те, що російська армія до тої війни, яку вона зараз веде, вона абсолютно не готова ні зараз, ні вона не була готова до неї від самого початку.
Угу. От дуже цікаво було би, якби у файли з цим відео був якось намертво вшитий певний вірусний невеличкий компонент, який би допомагав відстежувати, а де і скільки разів його передивилися, щоб врешті-решт ми змогли потім, постфактум, принаймні розуміти, на кого і як це справило вплив, яка кількість росіян його побачили і яка кількість російських військових на передовій його побачили. Але це вже справа майбутнього. Поки що ж, власне, от ми продовжуємо і темою літаків, зокрема, тому що контрнаступ, про який зараз йдеться, ну, пам'ятаєте, певний час були формулювання, що якби були літаки, чи от було б дуже добре, якби до цього. Тепер уже формулювання навіть дещо інакші про літаки вже достеменно вирішено, що вони будуть. Та й контрнаступ уже не відноситься, ну, принаймні у таких заявах, до неозорого майбутнього, не відносять його в якесь далеке майбутнє, а вже наближений він до нас. Але от, власне, літаки, і з ними, ну, певний час питання не вирішувалося, і зараз з'являється певне роз'яснення. Топ-генерал Сполучених Штатів Америки Марк Міллі пояснив, чому Захід зволікав із рішенням про надання Україні F-16. Мовляв, одним із ключових питань є забезпечення контролю за повітряним простором. Найшвидший і найдешевший спосіб захистити небо – робити це із землі і надавати ефективні наземні системи ППО. Саме це ми й робили, сказав він. Десяток літаків F-16 коштують мільярд доларів. Їх утримання ще стільки ж. Аби протистояти росіянам у повітрі, потрібна суттєва кількість винищувачів 4-го і 5-го поколінь, пояснив Міллі. Він висловив упевненість, що винищувачі Україні нададуть. Втім, аби розбудувати повітряні сили необхідного обсягу і потужності, піде значна кількість часу.
Ну, мабуть, дійсно, ці 48 або якась більша кількість, якщо Україні буде це необхідно, на це потрібно багато часу, але ось акцент знову робить на ППО, як і звучало раніше, що, мовляв, зараз ми зосереджені на Рамштайнах, ми таке чули, зараз ми зосереджені на тому, аби захистити українське небо системами протиповітряної оборони. Але звертаю увагу, пане Тарасе, те, що принаймні цього разу у формулюваннях не говорить про ППО для захисту міст, про ППО для захисту об'єктів критичної інфраструктури, цивільного населення. Це означає, що акцент якось перенесений, що йдеться про ППО для прикриття військ, які активно працюють на фронті?
Тут генерал Міллі, очевидно, має на увазі взагалі от комплексний підхід, комплексне розуміння системи протиповітряної оборони. Тобто це захист, в принципі, всіх об'єктів і цивільних, і військових на території країни. І, в принципі, ну, якби дуже багато українських експертів і, здається, і ми з вами в одній з наших, в кількох наших розмовах, навіть ми, от коли говорили про західні винищувачі для України, ми також розставляли подібним чином акценти, що насправді, враховуючи те, що українські сили ППО в першу чергу опановували і успішно це робили різні типи сучасних західних тих самих зенітно-ракетних комплексів, то набагато ефективніше і набагато швидше з точки зору їхньої, ну, дієвості введення, ну, як кажуть, розгортання і виконання бойових задач було в першу чергу надати Україні от саме ці зенітно-ракетні комплекси, з якими українські бійці ППО вже були знайомими.
Угу.
Тобто їх можна було доучувати, там, наприклад, після насамсів, їх можна було набагато швидше навчити користуватися Петріотом, ну і так далі. Да? Тобто, ну, в принципі, насичення України наземними комплексами протиповітряної оборони, воно до певної міри було набагато швидшим і ефективнішим рішенням проблеми захисту українського неба, аніж ось цей такий довгостроковий проект з підготовкою українських пілотів і з переданням нам західних винищувачів.
Угу.
Плюс західна доктрина, в першу чергу американська доктрина повітряної війни, вона передбачає, ну, якби там центральним підходом є максимальне домінування в повітряному просторі над противником. Якщо брати суто співвідношення по літаках, то без наземного компоненту Сполучені Штати, вони навіть своїми силами, об'єднаними з НАТО, вони навряд чи зможуть досягти хоча б паритету з росіянами. Ну, принаймні на папері те, що в росіян є, так, в кількості літаків.
Угу. Угу.
Тому з боку Заходу це завжди комбінація наземних зенітно-ракетних комплексів і літаків як таких.
Угу. Але ж літаки, ну, зокрема F-16, я розумію, що вони тим дуже привабливі, що вони можуть працювати з трохи чи не чотирма десятками різних типів ракет, озброєнь, і це таке величезне віяло. Ну, тобто от на землі хтось освоює там роботу із IRIS-T, хтось із Петріотом, а от той, хто вже довго вчився, але освоїв F-16, може користуватися ніби от там 40 одразу різними установками.
Так, безумовно, але F-16 може бути ефективним тільки тоді, коли він знаходиться в умовно безпечному повітряному просторі. Тобто головна задача зараз, яку, в принципі, нам допомогли вирішити наші західні союзники, створити принаймні ну, якби таку площадку, де ми ці F-16 можемо використовувати в максимально безпечному форматі.
Угу.
Ми цими сучасними західними системами протиповітряної оборони наземного базування, ми просто відігнали російську авіацію максимально далеко від наших кордонів.
Угу.
І таким чином ми створили зону безпеки для того, щоб F-16, коли ми будемо їх використовувати для вирішення бойових задач, вони будуть працювати вже в максимально безпечному повітряному просторі.
Угу.
Плюс, звичайно, вони будуть виконувати додаткову функцію ще далі відганяти російські літаки.
Угу. Пане Тарасе, і тоді як родзинка уже остання чи вишенька на торті, і ще одна тема, дуже-дуже коротко, але от інші літаки, про які говорили раніше, вони, я розумію, в принципі працюють у менш безпечних умовах, тому що це значно більш ближній бій, більше того, як називають винищувачами танків. А-10, про них говорили певний час, а от зараз розмов про них немає. Хоча кажуть, що їх і у світі достатньо багато, і у Сполучених Штатів достатньо багато, і вони вже досить старі, тобто їх відправляють відпочивати і могли би ними поділитися, але от зараз про них немає мови. Чому?
Справа в тому, що якщо брати, ну, проводити паралелі аналогії, так, з українським авіапарком, і то, звичайно, прямим аналогом F-16 є Міг-29. Там різниця в ТТХ дуже висока, і різниця в потенціалах дуже висока. Да? От якби, ну, з точки зору того, що може один літак і що може інший літак, і функціонал.
Угу.
Якщо брати А-10, то приблизний аналог в військово-повітряних силах України – це Су-25 штурмовик.
Угу.
А вони плюс-мінус однакові з точки зору того, що вони можуть на полі бою.
Угу.
Плюс ми, ну і в першу чергу це літаки, які, ну, це ближнє прикриття в ближньому бою наземних підрозділів, і це в першу чергу боротьба з ворожою бронетехнікою важкою.
Угу.
В принципі, ворожу бронетехніку в нас є чим бити достатньо. В нас є Хамві 100, в нас є Джавеліни, от, в нас є НЛО, в нас є артилерія високоточна і так далі. Тобто, в принципі, якщо говорити про заміну Су-25 на А-10 і мати на увазі, що це теж буде потребувати від Заходу грошей, ресурсів, і це все можна було б тратити, наприклад, на F-16, то краще А-10 відкласти на потім, тому що в них менш нагальна потреба, ніж зараз у F-16.
Угу. Угу. Дякую дуже, пане Тарасе. Спасибі за роз'яснення. Тарас Жовтенко, експерт із міжнародної безпеки Фонду "Демократичні ініціативи", був із нами на прямому зв'язку. Сподіваюся на хороші новини. Чекаю на нові зустрічі для їхнього аналізу і рухаємося до наступних тем.